Вітаю на каналі Bodan Agro. Тема відео – розчин для поливу огірків, поживний розчин та обробки по листу для отримання гарного врожаю огірків. Спочатку швидко вхідні дані. Значить, у нас е, точка росту. Це вхідні дані на прикладі однієї рослини. Ось вона пішла, ліана огірка, пішла, пішла, пішла. Ось у нас тут вже врожай є. І ми рухаємося до кореня. Ось ми на прикладі однієї рослини. І ось, ось у такому горщику росте ця рослина. Е, значить, довжина два шістдесят цієї рослини. На сьогодні сім сформованих плодів. Збирати ми будемо їх завтра. Вони достигають два унизу і п'ять угорі. Тепер коренева система. Прибираємо крапельницю. Хочу показати кореневу систему. Так, обережно, обережно, обережно. Так. Ось вона, коренева система. Ось так виглядає. Тобто рослина росте в горщику. Об'єм горщика три літри. Тепер ближче до теми. Полив я організовую за допомогою оцих двох баків. Бак А, оце, і бак Б. двісті літрів та двісті літрів. Ну, разом чотириста літрів. Тепер добрива, які входять у розчин для підживлення в корень спочатку. Значить, е, яра кальциніт, це кальцієва селітра, ось вона. Потім сульфат калію, монофосфат калію, е, сульфат магнію у цій баклажці, е, добриво кристалон від Яра до такої формули і мікроелементи Брексіл Комбі. На чотириста літрів води я використовую сульфат магнію сто вісімдесят грамів, кальцієва селітра триста вісімдесят сім грамів, сульфат калію сто сорок шість грамів, монофосфат калію сто двадцять грамів, скарлет сто шістнадцять грамів і брексил сорок грамів. Тож, отакий маємо профіль живлення. У перекладі міліграми на літр розчину це кількість поживних речовин саме у літрі розчину. Тепер заміряємо концентрацію розчину готового.
І так, дві тисячі п'ятсот мілісіменсів на літр. Це у нас концентрація. Це я вимірюю кондуктометром. На початку вегетації я тримав розчин тисяча вісімсот мілісіменсів. Я робив концентрацію не таку, як зараз, а помножав на коефіцієнт нуль цілих сім десятих. І у мене виходила концентрація саме така. Зараз я поливаю більш концентровано, тому що вже рослини розвинуті, коренева велика, тисяча вісімсот мілісіменсів буде маловато, тому дві тисячі п'ятсот. Кислотність розчину, тобто pH, в мене шість цілих вісім десятих. Але одразу скажу, що це не ідеальний показник. Треба цей розчин взагалі-то підкислити, щоб було шість pH. Ну, в мене така вода. Маємо те, що маємо. У мене не ідеальні умови на зараз. Переходимо по, до обробок по листу. Що я використовую? Раз на тиждень я працюю. Спочатку працюю антистресантом, це амінокислоти, Fertilif, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Плюс хелатин кальцій сто мілілітрів на десять літрів води. Це о, бакова суміш. Попрацював. На наступний день я працюю Брексіл Комбі двадцять грамів на десять літрів води, плюс Бора Плюс п'ять мілілітрів на десять літрів води, теж у баковій суміші. Попереджаю, що кальцій і Бора Плюс не можна змішувати, бо вони в осад впадають. Коли ви будете взагалі використовувати будь-які препарати, спочатку тестуйте їх, чи з'являється осад, чи ні. І отаким чином я раз на тиждень обробляю по листу оцими препаратами. І так, перша частина відео була для більш досвідчених огородників, більш для професіоналів. Там, в принципі, є вся інформація, вони мене зрозуміють. Наступна частина відео я буду більш подробно розповідати, чому саме ці препарати, чому саме так я вирощую, більш-більш подробно. Тому, кому цікаво, залишайтеся і дивіться це відео до кінця. І так, перше питання. Чому я вирощую огірки саме у горщиках, а не, наприклад, не висаджую ґрунт? Перше, я унеможливлюю, ну майже унеможливлюю потрапляння якоїсь інфекції з ґрунту у мої рослини.
Тобто тут у ґрунті може накопичуватися інфекція, нематода, шкідники і так далі. Коли я вирощую у горщиках, до речі, у горщиках я використовую торф плюс перліт, перліту тридцять відсотків. Тут цієї інфекції нема. І я можу користуватися цим горщиком десь до е, восьми місяців, тобто достатньо. Потім я це все беру і висипаю на участок і перекопую. Це теж буде як добриво для мого городу вже. По-друге, це дуже зручно. Тобто у мене налаштований автоматичний полив, я поставив датчик, який поливає у заданих діапазонах. І через отакі ось крапельниці у мене постійно проливаються рослини. Я не ходжу там зі шлангом, з лієчкою і так далі, не поливаю рослини. Це все автоматично. І завдяки цьому способу можна отримати більш якісні, більш, більші врожаї з одиниці площі. Тому що це вже е, як гідропоника виходить. Це спосіб вирощування, це можна назвати вже гідропоникою. Слідуюче питання, чому саме два баки, бак А і бак Б? Відповідаю, у нас у розчині є фосфор та кальцій, ще є сірка у формі сульфатів. Якщо ми змішаємо кальцій та сульфати, вони е, випадуть в розчин, в осад, вибачаюсь, який не розчинний. Теж стосується і фосфору. Фосфор і кальцій випаде в осад, який не розчиняється. І тому ці елементи будуть недоступні рослинам. Ще й заб'ють нам крапельниці. Нашу систему фертигації заб'ють. Тому обов'язково окремо бак А і бак Б. Тобто тут кальцій і азот, отут усе інше. Тут у мене стоять два насоси. Вони беруть розчин одночасно з двох баків і в одну магістраль подають цей розчин. Одразу скажу, що ці розчини, вони знаходяться в невеликій концентрації. І тому, коли вони отут змішуються, тобто кальцій, фосфор та сульфати змішуються, вони не одразу в осад впадають, а є ще деякий час. Але за цей час вони встигають по магістралі далі дойти до рослин. Ще хочу додати, що це система саморобна. Взагалі на виробництві використовуються, наприклад, міксрайти. Там зовсім інші насоси, вони спеціальні, але вони дорогі.
Там інша система, тобто у баках знаходяться концентровані розчини, і йде з іншого баку, з резервуару вода, і з цих баків концентрований розчин через міксрайти буде дозуватися у воду, у поток води, і тут вже змішуватися. Тобто там інша система. Там в мене є можливість, наприклад, промити чистою водою систему. Там ще ставиться третій бак з кислотою, наприклад. От те, що я казав, що у мене pH не зовсім там задовільний, треба на рівні шість. Мені б третій бак додати з кислотою, додавати ще кислоту у цей розчин. Але я ж кажу, маємо те, що маємо. Тобто у мене бюджетна система. Оце у нас прибор, який контролює, коли і скільки буде у мене поливів. У мене зараз виставлено сім поливів по п'ять хвилин. восьма, дев'ята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, п'ятнадцята, сімнадцята година. По п'ять хвилин. У мене стоять поливи. На початку вегетації ми ставимо менше поливів, потім ми ставимо більше кількість поливів. Але е, швидкість поливу, тобто у часі, ми не поливаємо дуже багато. Чому? Тому що у нас буде розчин просто проходити через горщик і все на цьому. Нам потрібно багато поливів, але коротких поливів. І у нас не повинна крапельниця дуже лити, вона повинна так крапати потроху. Якщо вона буде лити дуже сильно, розчин буде просто проливати горшок і не буде всмоктуватися субстратом. Далі у нас розчин готовий йде по магістралі і через трубку йде у кожний горщик. Тут стоїть крапельниця, один літр на годину, у неї розход розчину. На що треба звернути увагу, що вихід з магістралі повинен бути згори стояти. Чому? Тому що тут є залишки розчину між поливами, і він реагує, там фосфор з кальцієм реагує, і там все одно є невеликий осад. І якщо у вас ці виходи будуть знизу, то у вас будуть постійно крапельниці забруднюватися, забиватися. А якщо зверху, то в принципі все нормально. Осад там остається знизу, тут все працює. Слідуюче питання, навіщо так багато добрив? Пояснюю, рослини для нормального розвитку і росту потрібні багато елементів живлення. І це не тільки азот, фосфор і калій. Це ще і магній, і кальцій, і залізо, і марганець, і бор, і молібден, мідь, цинк і так далі. Сірка.
Е, якщо ці елементи будуть даватися до кореневої системи, і якщо вони будуть збалансовані і в співвідношенні між друг, друг з другом в определеному співвідношенні, тоді рослина буде максимально гарно і в повному обсязі розвиватися і давати максимальний врожай. Тобто у нашому розчині кількість елементів у профілі живлення, воно не просто так зроблено. Тобто там є співвідношення азота до калію, фосфора до калію, азота до цинку і так далі. Там всі елементи живлення збалансовані у цьому розчині. Не можна, наприклад, багато бору давати чи багато цинку, рослина загине. Тобто там, ще раз пояснюю, у цьому профілі живлення все збалансовано так, як повинно бути подаватися до кореневої системи рослини. Хочу сказати на прикладі бору. Тобто у нас бору невелика кількість у розчині, ну, на, наприклад, порівнюючи з калієм. Але якщо у нас буде достатньо калію, азоту, фосфору і інших елементів, але, наприклад, бору буде недостатньо, то врожайність буде визначатися саме бором, саме дефіцитним елементом. Тобто, е, може це бути не бор, а молібден, його взагалі там дуже мало, або мідь. Якщо це буде нестача, тобто там четверть е, міліграму потрібна цього елемента, дуже-дуже мало. Але якщо цієї четверті міліграму не буде, то врожайності теж не буде, вона буде слабка. Рослина буде як хімера, тобто якісь будуть проблеми з рослиною, і це дуже важливо. І слідуюче питання, навіщо нам тоді потрібні підживлення по листу? Пояснюю. Якщо у нас є якийсь стрес для рослини, а це, наприклад, перепад температур, от як зараз, я вирощую зараз жовтень, огірки вирощую в жовтні. Тобто вночі холодно, вдень жарко, опалення у цій теплиці немає. Це стрес для рослин. Коли рослина стресує, вона погано деякі елементи живлення бере кореневою системою. Наприклад, той же бор, кальцій, коли дуже жарко, він не може засвоюватися кореневою системою. І тому ми допомагаємо рослині через листя отримувати ці елементи живлення.
І ще хотів зупинитися більш подробно на амінокислотах. Навіщо вони потрібні? Коли рослина стресує, вона перестає виробляти амінокислоти, тобто вона як заторможується у розвитку, у рості. Але для того, щоб закласти врожай, щоб продовжувався ріст, потрібні ці амінокислоти. У нормальних умовах, коли рослина не стресує, вона сама здатна виробляти всі амінокислоти. Але коли у нас стрес, нам треба допомагати рослині. Ми ззовні додаємо ці амінокислоти, і вони допомагають рослині не стресувати і нормально всмоктувати інші елементи живлення і розвиватися. Слідуюче, на що треба звернути увагу, це бор. Чому я його вношу прямо окремо, хоча тут є бор? Тому що е, саме на зав'язь дуже впливає бор. І я казав вже, коли у нас є стрес, то бор не засвоюється кореневою системою, нам треба його давати по листу. У цій суміші Брексил Комбі тут не вистачає бору, тому я додаю ще бора плюс. Тут саме бор у, у великій концентрації. Це для того, щоб у нас була нормальна зав'язь і нормальний розвиток саме вже плодів. Навіщо кальцій по листу, якщо я даю його в корінь? Те ж саме, коли жарко, коріння не всмоктує кальцій. І е, точки росту, ось оці точки росту огірка, вони не ростуть. Тобто е, знизу рослини кальція може бути достатньо, а у точках росту оцих кальцію не вистачає. Тому саме сюди треба дати по листу кальцій. Це обов'язково, особливо для огірка. Сподіваюся, це відео було цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До слідучого відео.